Відеоурок номер 6. Створення DAT файлу. Мета: навчитись створювати DAT файл. Формат DAT файл зручно використовувати для нанесення на карту результатів польових вимірювань. Для створення DAT файлу відкриваємо програму Блокнот. Для внесення значень координат в програмі Блокнот спочатку необхідно натиснути на клавіатурі клавішу Enter два рази. Далі вказати номер точки або пікету. Натискаємо кнопку «Пробіл» два рази і вказуємо значення координати X. Натискаємо кнопку «Пробіл» два рази і вводимо значення координати Y. І знову пробіл два рази, вводимо значення висоти. Перший рядок заповнено. Натискаємо клавішу Enter два рази і заповнюємо за таким самим порядком інші рядки. Після введення всіх точок зберігаємо даний файл. Файл, Зберегти. Для відкриття даного файлу в програмі Digital необхідно поміняти розширення нашого файлу з TXT на DAT. DAT файл створено. Для того, щоб відкрити файл, в програмі натискаємо «Файл», Відкрити, вказуємо тип файлу DAT файл та натискаємо кнопку «Відкрити». Для перегляду розташування точок натискаємо кнопку «Помітити все». Дані точки можна віднести до визначеного шару.
Задати умовний знак. Підписати об'єкти.